Жіноча колонія. Злісну порушницю порядку заводять до кабінету начальника колонії. Той бере банку з вазеліном і починає занурювати туди свій палець. Порушниця швидко знімає свої штани, розвертається до нього задом і нахиляється. Миколо Івановичу, ви куди хочете? Петрова, твою матір, знову ти за своє. Я просто хочу зняти обручку з пальця. Вам ніколи не спадала на думку, що розхвалена французька кухня насправді це кухня голоду та злиднів, яку розумні маркетологи просто загорнули в гарну упаковку нібито вишуканості. Подумайте самі, артишоки, цибулиний суп, висохлий чи запліснявілий сир, мідії, равлики, жаб'ячі лапки. Коротше, жереться все, що тільки можна розжувати. Далі за цим же йдуть шкіряні ремені. Що в цьому вишуканого? Це все. Просто межа голоду. Начальник викликає маркетолога і каже йому: ось товар, треба збільшити його продаж. Я все розумію, але як я можу збільшити продаж цього лайна, якщо його ніхто не бере? Слухайте, а за що я вам плачу гроші? Якби ми продавали не лайно, то на який перець нам потрібен був би тоді маркетолог? Згоден. Тоді давайте зробимо акцію, продамо 3 лайна за ціною 2, але перед цим піднімемо його в ціні. Чудово! Ось бачите, можете все ж таки, коли захочете. Коханий, а чому ти до весілля завжди замовляв для мене таксі, а зараз відправляєш мене на метро? Кохана, це тому, що я дуже пишаюся тобою. Так у таксі тебе бачить лише один водій, а у метро тисячі людей. Прибиральниця на заводі миє підлогу у чоловічій роздягальні. Тут зненацька з душової виходить голий слюсар із великим приладом. Ого, вибачте, я думала, що тут нікого немає. Нічого страшного, я зараз одягнуся і піду. Прибиральниця бере швабру, б'є слюсаря по горбу, потім хватає рукою за його прилад і каже: та ні, любчику, з таким приладом я тебе нікуди не відпущу.